Всі школярі початкової ланки у Мукачівській громаді щодня отримують безкоштовні гарячі обіди. Безкоштовним харчуванням забезпечені понад 5 тисяч учнів перших-четвертих класів. Урядова норма запрацювала в громаді ще наприкінці минулого року. Цьогоріч на забезпечення харчування школярів спрямують 14 мільйонів гривень державної субвенції. Один гарячий обід вартує близько 50 гривень у день. Це гарнір, м'ясна чи рибна страва, салат, компот або чай і фрукти.
Харчуємо ми відповідно по перспективному меню. Ми його розробили за допомогою Держпродспоживслужби для того, щоб там були використані норми харчування і щоб наші дітки отримали певну кількість калорій. Тобто це овочі, це різні овочеві салати, фрукти, можуть бути яблука, банани, наразі у нас сьогодні яблучка, різні напої, чай каркаде, напій шипшини, узвар, різновид гарнірів, якісь каші і, відповідно, м'ясо, і молочні продукти, що були наявні для їхньої енергійності і цікавого навчання в школі.
У Мукачівській школі номер 2 щодня харчують понад 300 дітей. Це всі учні початкової ланки та школярі пільгових категорій 5-11 класів. Гарячі обіди кожного дня різні, розповідає підприємиця Наталія Машико. Страви поживні та збалансовані. До прикладу, сьогодні діти їли картопляне пюре з м'ясною котлетою, салат з капусти, компот та яблука на десерт.
Бувають соки, але тільки без цукру, які не містять цукор. І так само або так напої і фрукти, які вони завжди люблять брати з собою і доїдати на групі. <laughs> Нам дуже приємно, коли дитинка йде за добавкою, значить, ми справились зі своєю роботою.
До вподоби їжа й маленьким школярам. У кожного, звісно, свої вподобання, але лідером з улюблених страв стали картопляне пюре та котлета, а ще полюбляють соки. А що ти сьогодні їв?
Пюре з котлету.
А що найбільше любиш їсти в їдальні?
Пюре з котлету.
Я їла гречку.
Подобається тобі?
Поїзд.
Да.
Макарони з м'яском і з капустою. І з компотом.
Макарони з м'ясом.
Я люблю макарони з м'ясом і з подливою.
Смачно тут готують?
Да.